Всемогутній Боже, я призиваю Твою присутність, щоб тільки Твій Дух провадив мене і захищав від усіх спокус, які ставить мені злий дух. Будь зі мною, коли я відчуваю спокусу згрішити або покинути шлях праведності. Не залишай мене одну. Господи, Ти знаєш, що без Тебе я нічого не можу зробити, бо в Тобі я живу, рухаюся і існую. Без Тебе я впадаю в гріх і гину. Зміцни мене своєю тихою присутністю. Звільни мене від усіх злих бажань і думок, які ведуть до гріха і провокують спокусу. Дай мені сили долати труднощі, щоб я вірила, що Твоєї благодаті мені достатньо. Відведи дію злого духа і не дай йому повернутися до мене. Нехай він не стане моїм супутником. Я не хочу мати з ним нічого спільного. Збережи моє серце чистим і наповни його своїм милосердям. Зміцни мене мужністю та рішучістю, щоб я могла мужньо протистояти злу та його наслідкам. Сильна у вірі, я протистоятиму тому, хто є батьком брехні. Я не хочу визнавати його думки і шепіт своїми. Тільки Тобі, Господи, я довіряю. Нехай не буде мені соромно навіки. Амінь.